Друзі, всім привіт! Це канал Бізнес Прорив. Сьогодні новий випуск. І в цьому випуску ви побачите, які земельні ділянки я обираю для свого майбутнього будинку. А також ви побачите клаптик інтерв'ю з екстремального керування автівкою і ще багато цікавого контенту. Якщо ви готові, поїхали!
Були представники влади.
Це те, що я хочу. Прямо зараз, прямо сьогодні. Копійки, Саня, бери. Це реально дуже страшно, дуже лячно. Друзі, всім привіт. Ну що, ми приїхали на бізнес-форум від Мрій. Сьогодні ми побачимо нетворкінг, виступи підприємців. Зробимо класний, крутий контент. Погнали з усіма знайомитись. Так, дуже приємно вас бачити. Так. Так, да, і знову здравствуйте. Олександр також. Так, ну що, де в нас засновники, співвласники? Привіт! <laughs> Миколаїв, всіх знаємо. Привіт. Так, всім доброго дня. Як працює у нас продакшн? Дивіться, вон там от хлопець працює, знімає всю цю зустріч, весь цей форум.
Багато знайомих зустрів.
Та поки що не супер багато, але знайомі є. І це дуже-дуже класно. Але ж ми тільки почали.
Доброго дня, представтесь, будь ласка,
Доброго. Олександр Штабура, канал Бізнес Прорив, бізнес-коуч.
яку пораду можете дати людям, які планують відкрити свій бізнес?
Не зволікати, розпочинати, відбудовувати свій бізнес прямо зараз, прямо сьогодні, тому що не буває найліпших, найкращих часів. Треба сьогодні це вже робити, тому що ви здобуваєте досвід з часом, стаєте краще як підприємець і потім заробляєте все більше, більше і більше.
Скажіть, будь ласка, хто із спікерів вас зацікавив?
Чесно, я не бачив ще, хто спікер. <laughs> Я вибачаюсь.
Добре.
Сьогодні це буде загадка для мене.
Чи потрібно проводити заходи такого формату?
Ми так довго чекали, так довго чекали в Миколаєві на ці заклади. Бачите, всі в настрої, стільки знайомих. Це дуже круто. Я дуже щасливий, тому що треба змінити своє мислення. А це тільки читати книжки, ходити на такі заклади і багато-багато іншого, і займатися бізнесом. І тільки тоді ви станете краще. Тому, звичайно, більше і більше таких форумів.
Дякуємо вам велике.
Дякую вам. Підходьте ще.
Обов'язково, дякую.
Дякую. Ну що, привіт! Це в нас Максим Ревда, співзасновник Мрій платформи. Що на сьогодні буде, Макс? Я перший тебе виловив.
А, ти вже одразу інтерв'ю береш?
Да, <laughs> одразу. Міні запитання, просто коротко.
Сьогодні буде.
Сьогодні буде крутий форум. Сьогодні ми долучили дуже класних спікерів, які будуть виступати сьогодні і гості з Данії, з данського посольства, і люди, які керують інвестфондом Данії і інвестують в місто. Сьогодні будуть представники влади, департамент економічного розвитку.
Круто, нарешті, нарешті. Пам'ятаєш, ми ще рік чи більше тому спілкувалися про це, коли вже буде заклад від Мрій Дій. І нарешті це відбулося.
Так, це дуже спонтанне рішення.
Так все забито, да?
Так, ми не змогли всіх вмістити, бо приміщення не дозволяє більше.
Всі місця, да?
І було такий трохи обмежений час, тому ми вирішили зробити перший захід такий розкачуючий на певну кількість людей.
Ну да. Пробна версія, да?
Да, і вже запускати ми будемо в вересні, ми хочемо запускати бізнес-клуб, сьогодні буду про це казати.
На стадіон уже потім треба. О.
І вже ми будемо це робити захід, мабуть, на кількасот людей.
Як і раніше буде закритий клуб, да? Ти маєш на увазі.
Ми будемо відкривати клуб, бізнес-клуб «Мрій», саме як бізнес, як спільноту підприємців.
Це ж крутезний контент.
Да, непоганий.
Да.
Ти будеш один з учасників, я тебе хочу <laughs> поздравити.
Супер, дуже приємно. Ну що, поїхали? Друзі, я завжди вам казав, що треба працювати тільки з найкращими. А найкращий – це компанія ProfiPack. Скотч, стрейч-пленка, пупирка, коробки – все це пропонує для вас компанія ProfiPack. Друзі, працюйте тільки з найкращими. Посилання в описі до даного відео. Так, ну що, друзі, зараз ми їдемо на перший земельний участок, котрий будемо сьогодні розглядати. З видом на річку. У мене сьогодні буде дві локації різні. Це елітний район, як написано в оголошенні. Тому подивимось, що це, скажемо, скільки коштує, і побачите саме відео.
И каскадом вывели себе в этом мы вырубаем.
Вже, друзі, ми вже приїхали на першу земельну ділянку. І ось дивіться, який краєвид. А? Це наш Інгул, якщо я не помиляюсь. Класний вид, закат з того боку, 9 соток земельної ділянки, ціна 20 тисяч доларів. Звісно, в цю ціну не входить, немає скважини. По-перше, по-друге, електрика, ну її багато. У нас тут сусіди вже будують свій будиночок. Що мені не подобається? Що одразу? Ні. Повертаємось назад. Це щось незрозуміле. Я навіть не хочу знати. Мені не подобається цей вид. Це явно не те, що я хочу бачити зі зворотньої сторони свого будинку. Поїхали далі, що тут? 9 соток – це не дуже багато, це супер оптимально. Я хочу 15. Це перша ця частина. Далі дуже багато території без нічого, ніхто там будуватись не буде. Ну, занадто багато. Як ви бачите, тут у нас от така от історія з землею, з її формою, але сказали, що якщо будете купляти, ми за свій рахунок все вирівняємо і підготуємо до продажу. Ніяких там дерев, нічого не буде. Але це не Не врятовує цю ситуацію, мені не подобається. Але ви подивіться, будь ласка, на вид на річку. От це те, що я хочу. Як вам такий пейзаж? Тому що зараз ми перемістимось на другу земельну ділянку, і ви побачите інший вид. І давайте обирати, в коментарях писати, що вам більше подобається. Річка, красота, виходиш на балкончик, п'єш каву, дивишся на цю красу, дивишся на закат. Або ліс, друзі. Дуже важлива тема. Чи будувати будинок, чи купляти його вже побудованого. От це дилемка, якщо чесно. Тому сьогодні в випуску ми розглядаємо саме земельні ділянки і міркуємо, все ж таки дорожче буде побудувати будинок своєї мрії, там, де ти хочеш, чи все ж таки купляти те, що не ідеальне, але, скоріш за все, це буде дешевше під час війни. Товарний бізнес – це не тільки Marketplace Prom, я постійно про це кажу. Це і Розетка, і Пром, і Google Shopping, і OLX, і навіть телеграм-канали. Друзі, я знаю, наскільки зараз важко знайти надійних постачальників. Тому я хочу вам порадити дуже гарного, відповідального постачальника HolyShop. HolyShop – це провідна компанія по дропшипінгу, котра надає різноманітний асортимент товарів. Місія компанії – це допомогти вам розвивати свій товарний бізнес, пропонуючи широкий вибір товару. Співпрацюючи з компанією HolyShop, ви отримуєте вигрузку в форматі Excel, UML, XML товарів з їхніми унікальними фото. Повернення та гарантія протягом 14 днів. Швидка відправка 1-2 дні. Завжди актуальна наявність товару, якісне пакування та перевірка відправлень. Розрахунок 2 рази на місяць. Приєднуйтесь до компанії HolyShop та відкривайте нові можливості в товарному бізнесі. Посилання на телеграм-канал та контакти компанії HolyShop в описі до даного відео. Взагалі я тобі хочу сказати, що чим більше людей в кадрі, тим цікавіше людям дивитись, а не постійно ти там себе постійно одного, чи я себе постійно одного.
Ну да.
Але коли у нас колаборації, це круто.
Це ж я перший раз побачив тебе, ти з Максом знімав про самокати, а я теж там інвестор трошки невеликий.
Да, супер.
І там було цікаво подивитися, що ви там розповідали.
Ну це цікава, да, ідея, це інвестувати, це дуже круто.
<laughs> Да?
Я зараз вирішив розірвати весь Миколаїв в плані інтерв'ю.
Ага. Я понял.
І я знімаю зараз інтерв'ю з усіма підприємцями, кав'ярнями і так далі. Найголовніше, щоб ти був готовий казати цифри. Ти готовий?
Звісно.
Да? Супер. Ну тоді домовились?
Може, вони будуть не сильно радісні, але готові. <laughs>
<laughs> Класні піднімаються теми, теми грантів, допомоги підприємству.
Як справи? Пам'ятаєш, я брав інтерв'ю у дружини твоєї?
Да, звісно, я знаю про вас. В мене зараз справи, я завершив свій бізнес. Да, в мене такі.
Як це? Я тільки хотів запитати тебе про твій бізнес.
Да, я ж думаю, треба зразу це сказати.
Ага. Чим зараз займаєшся?
Тобто зараз такий опит в мене, як входити в партнерство, що перед тим, як ти входиш, ти треба розуміти, як з нього виходити. Тому що зараз, ну, я не скажу, що ми робимо правильно, але це досвід.
Звичайно.
Ось. Зараз я точно розумію, що це має бути щось онлайн, і те, що буде завжди при мені, це в телефоні. Я не знаю, да, я зараз не знаю, що це, але ось, ну, коротше, ось такий у мене період.
Ти зараз в пошуку, да? Капець, оце період, звісно. Треба себе знайти.
В моменті складно, да, є осадочок, але я розумію, що все попереду.
І ти не хочеш почати сам цю справу, але без партнера?
А я ж не розбирався.
Давай нагадаємо, чим ти займався?
В нас був будівельна сфера, ми робили ремонти квартири під ключ. За останні 2 роки, в момент війни, ми зробили 30 об'єктів в Миколаєві, і повністю цей бізнес був побудований на моєму обличчі. Але зараз я прийняв таке рішення, що ну, ліпше це зробити вовремя, як то кажуть.
Вчасно, да.
Да.
Скажи, будь ласка, а чому ти вирішив в онлайні робити щось, як ти кажеш? Що це має на увазі? Товарний бізнес, чи це крипта, чи що це може бути?
Ну, можливо, це товарний бізнес. Хочу розібратися в арбітражі трафіку, хочу розібратися в воронках. Це зараз дуже актуально, там, коли в директ тобі пишуть в інстаграмі якесь слово, і там ну, там, робот общається і закриває.
Угу.
Тобто не треба 10 менеджерів, а тобто ти вистроїв один раз і воно працює.
Ну,
Я хочу взагалі для себе це відкрити і щоб бути сильними в цьому, а там я вже виберу, що саме мені подобається.
і бути гнучким, де б ти не знаходився, ти в онлайні заробляєш, це дуже круто.
Зараз це дуже важливо.
Я не знаю, пам'ятаєш ти не пам'ятаєш, коли я брав інтерв'ю у Олександри, я розповідав, що я...
Ви мені завжди попадаєтесь в рекламі, так що я про вас знаю.
Да. О, реклама, да. Я займаюся товарним бізнесом 12 років, да, на Prom.ua, і 5 років з них навчаю.
Так, на Prom.ua.
І дійсно багато людей, котрі займаються офлайном, мої друзі, знайомі, вони кажуть, бля, хочу, щоб це був онлайн, тому що дуже зараз ризиковано з офлайном бути, тим паче там в Миколаєві, да. А коли ти онлайн, як я, наприклад, я знаходжусь в будь-якому місці, чи коли до війни за кордоном, сидиш, відкриваєш ноут, контролюєш процеси, закрив все, ти попрацював.
Так, це дуже важливо і це дуже, да, от гнучно, ви правильно сказали, гнучки, тому що ми відкрили шоурум, і коли щось не так, нестабільно, ми не можемо шоурум взяти і перенести в Одесу.
Да.
А так ти розумієш, що ринок онлайн, у вас щось не виходить, ви ну, там, в свій погляд змінили на інший прибутковий, ну, как би, місто і розвиватись там.
Ну, Безпечне місце, там, де просто приїхав і все, чи прибуткове. Тому що, як мені кажуть, в офлайні зараз після 18 травня, начебто, 50% падіння в офлайні продажах там і там, навіть ресторанах. Важка ситуація. А в Одесі, наприклад, немає таких проблем. Я тобі бажаю великих успіхів і знайти себе.
Дякую.
Все. І так, я хочу показати вам одну з земельних ділянок, котра мені дуже сподобалась. Я до війни її майже придбав, але там не вдалося через деякі обставини. І так, до вашої уваги, земельна ділянка, загальна площа котрої становить 30 соток. Але перш ніж ви подивитесь туди, подивіться ось в цьому напрямку. Як вам такий вид? Звичайно, можна обирати і шукати клаптик ділянки, де не буде такої історії, яку ви бачите, але в цьому є якась магія, якщо чесно. Ти бачиш всі ці сосни, настільки воно круто, але можна знайти прямо, от прямо біля лісу. І це настільки такий запах класний, вид крутий. Мені дуже подобається. Є маленькі але, про це трішки пізніше поспілкуємось. Давайте дивитись і аналізувати ділянку, скільки вона коштує. І так, ця ділянка поділена на два клаптики. Один 8 соток, і це ближче сюди до лісу. І інші 22 сотки. На клаптику ділянки, котрі 8 соток, немає скважини, немає електроенергії, нічого немає. І ціна його становить 4 тисячі доларів. Ви думаєте, копійки, Саня, бери. Далі інша ділянка 22 сотки. Було б класно, якщо б теж її викупляти, тому що під'їзд краще з того боку, там краща дорога і буде зручніше. Але 30 соток, це ви тільки подивіться, вон стовпчики, вон забор, і от все це треба ще чимось забудувати. Як на мене, це мільйони доларів, просто мільйони доларів треба витратити. Але там вже є скважина, як бачите, ця будочка, це скважина, це електроенергія. І ціна цього клаптика землі 12-16 тисяч доларів, але я думаю, що можна сторгуватись там і до 10, і до 8 навіть тисяч доларів. Ну ладно, до 10 тисяч доларів. Загальна ціна 14 тисяч доларів, документи, все є, все красиво. А тепер але. Яке але? Але в тому, що щоб сюди доїхати, треба витратити десь 25-30 хвилин. Блокпост, затори, це не в місті знаходиться. І це величезний мінус, як на мене. Тому що, як в мене вчора відбулося, я забув ноут вдома. Я такий, ай, блін, забув. Поїхав додому, 5 хвилин, забрав ноут і поїхав працювати. Якщо ти забув тут вдома, <laughs> то ти витрачаєш загалом 30 плюс 30 годину часу, годину.
Якщо в тебе там, ну, все, що завгодно закінчилось вдома, ліки треба придбати, так, тут щось є. Ну, тут є якісь магазини, дійсно є. Але, щоб ви розуміли, я заїхав, треба був туалетний папір. <laughs> І там був тільки Обухов. Обухов тільки. Наждачкою користуються люди, вони отак от це роблять. Мене супер надихає те, що я бачу. От краще так. Ну, блін. Це круто. Це реально круто. Ну, блін. Я тут проводив ніч, і я не зміг заснути. І коли ти просинаєшся, і ці пташки там цвірінькають, щось співають, чистіше. Дуже чисте повітря. Ну, це дуже круто, це класно. Які ваші думки? Що ви вважаєте? Вам подобається в місті, ну майже в місті, але з видом на річку, чи ось такий вид, але трішки далеченько від міста? Ваші думки пишіть в коментарях прямо зараз. Івент завершено. Мої думки, мої враження. Я хочу сказати, що непоганий старт. Можна, щоб було краще, але класно, що вже розпочали. Я дуже сподіваюся, що тоді, коли вже буде повний запуск «Мрій дій», в мене є одна мрія – виступати також на сцені і давати величезну користь підприємцям. Я впевнений, що це станеться, тому що я вже член цього клубу. Це круто, це класно, це новий етап в моєму житті. І я вам хочу сказати таку річ, що виходячи з зони комфорту, роблячи те, що ви ще ніколи не робили, ви стаєте краще і у вас змінюється ваше життя. Якщо вам це цікаво, якщо ви також хочете змінити своє життя, в мене для вас є пропозиція. Ви можете підписатись на мій інстаграм, посилання в описі, і написати мені в Дірект слово «курс». Я вам подарую свій міні-курс для початку, для старту на маркетплейсі Промі, щоб почати вже працювати, розбиратись в ньому і заробляти. Якщо вам це цікаво, підписуйтесь і пишіть слово «курс». Що, друзі, а ви не перемикайте, ми поїхали далі. Я скажу так, що ми неодноразово ще відпочивали саме в лісі, знаєте, як пікнічок робили з друзями. Ну тут класно можна проводити час з дітьми, навіть не те, що там на території будинку, навіть тут. Ну, це сказка. Ну, це реальна сказка, знаєте, коли дивишся там, хто будує де будинки, вони обирають ліс. І ця магія, це повітря, воно дійсно навіть не порівнюється з річкою. Але ви ж знаєте, в чому але, дуже-дуже далеко. В місті лісу немає. Комарі в лісі є, звичайно, в комарі в лісі. Також і там, де річка, є комари. І змії там теж є. Але треба трішки подальше знаходитись від річки, тому що змії не наші друзі. <laughs>
Тут ще обітають дикі кабанчики.
Ми їх шукаємо, ми шукаємо. Я ще не знайшов. Я бігав по лісу там вночі, але нікого не знайшов. Що дуже круто, що Люди з величезним достатком обирають чомусь Баловне. Я не знаю чому, але тут дуже багато заможних, дуже, не знаю, відомих і поважних людей. І в них дуже багато мрій і цілей стосовно Баловного, для того, щоб тут зробити класні дороги, розважальні центри і багато чого іншого. І це мене трішечки підштовхує все ж таки розглянути цей варіант. Тут є два варіанти: чи ліс, чи річка. Є дуже багато будинків класних і земельних участків біля річки саме тут. Але все ж таки 25-30 хвилин їхати сюди. Друзі, всім привіт! Це канал «Бізнес по-українськи». Сьогодні ви дізнаєтесь, як відкрити школу екстремального керування і скільки на цьому можна заробляти. Якщо ви готові, поїхали!
Резина — это как носки. Вроде бы умеешь ездить, но немножко еще какие-то страхи есть.
240 тисяч гривень. Але
Для новичка 5-7 тысяч долларов. Возможно, кто-то на деньги ездит. Это дисциплина, ну, зрелищная.
Давай по грошам. Скільки на початку потрібно вкладень? По-перше, тачка.
Тачка, да.
Мінімум, скільки треба, щоб людина почала і відкрила свою школу екстремального керування?
Ну, минимум 7 тысяч долларов.
Як ти казав, 7 тисяч доларів. Зафіксували 7 тисяч доларів. Ти знаєш, дуже доступна ціна, і мені, я не знаю, наскільки це подобається, я ще ж не пробував. Але на заняття індивідуальне по дріфтингу я піду обов'язково. Обов'язково. Це недорого, це нормально, доступно. Я вважаю навіть, що вони замало беруть грошей, тому що що це за заробіток, там 2,5 тисячі гривень з одного дня дріфту, це не враховуючи, ну 2 тисячі, мабуть, чистими, тому що якщо враховувати ще амортизацію автівки.
Так, у нас, когда мы тут катаемся по воскресеньям, тренируемся, то есть многие зрители приезжают и, во-первых, которые просто проезжают, думают, что здесь творится хаос. Нет, здесь хаоса нет. Каждый пилот, то есть, ну, уже более профессиональный пилот, так сказать, набивает себе скилл, и мы едем по заданию. Вот тут у нас есть клиппинг зоны, вот видите, вот тут вот затяжной прямоугольник, грубо говоря, да, там, или похоже на какую-то такую эллипсную часть, да. То есть, ну, сюда надо заезжать задними колесами. То есть мы едем на скорости, также там у нас есть там клип, потом на перекладке клип, потом там на выходе клип. Там есть вот в районе вот люка, где стоит фура, там у нас есть зона touch and go, где надо попасть наоборот передними колесами. То есть здесь строгое задание, и вот каждый пилот, который едет первым номером, он должен целиться вот в этой зоны. То есть это, во-первых, повышает твой уровень мастерства, и плюс, когда едет второй пилот, он уже понимает, что здесь, ага, он будет протягивать дальше, можно подъехать, где-то будет перекладка, надо чуть отдалиться, то есть, чтобы переложиться. То есть здесь как бы такой у нас мнимый, условный такой трек получился.
И вот все вот это придерживаются.
Я думаю, що зараз буде неймовірно гаряче, тому що тусовочка збирається все більше і більше. Я буду сидіти в салоні під час дріфту, а Льоха буде знімати зі сторони. Я чомусь думаю, що це тільки здається, що якось лячно, але це максимально здається кайф. Але я поділюся своїми враженнями з вами. З Богом, друзі!
Так, сейчас я, наверное, выйду за тобой поухаживаю, чтобы я поместился, ты парень не маленький.
Чик, чик, чик.
А ну, давай руку раз. А ну, о, поместился.
Рука раз.
Теперь вторую руку там так же.
Уа! Ать. А, ого.
Ну, пристать.
Оч.
Оп, есть, отлично.
Оп.
Поместился.
Капец.
Халк поместился.
Протеин цей, блин. А.
И затягивай теперь вот это, чтобы ты дышать мог, но тебя не болтало.
Ага.
Вот эту лямку вниз.
Оцю?
Не, не черную, вот эту нижнюю, да.
Оцю? Ага.
О, все.
Ого, о!
Телефон упал. Охота на оператора.
Чесно? Це дуже страшно. А відійди <laughs> звідти. Я не знаю, як сказати. Це реально дуже страшно, дуже лячно. Тому що швидкість колосальна, ти думаєш, блядь, як він зараз затормозить, як він зараз здрифтує, я не знаю. Я не знаю, як навчатись цьому, якщо це дуже страшно. От тільки подивіться.
Коли ти просто по колу, взагалі не лячно, класно, просто кайфуєш.
Ну да, да.
Там ти просто летиш як скажений просто.
Тупик, да.
Ти думаєш, блядь, зараз ми просто кудись отак, чи отак.
Развалимся, да.
Дуже страшно, дуже страшно. Я не уявляю, наскільки, ну, швидко люди навчаються так швидко їздити і дрифтити. Наскільки от прийшла людина, він просто водій, як я. Скільки треба часу, щоб він ось таке робив?
Ну, все тоже индивидуально. Когда люди приходят, у кого-то была жига. Обычно зимой все становятся дрифтером. Когда выпал снег, лед, все, сразу все дрифтеры.
Ну, <laughs> да.
Если был какой-то небольшой опыт, то буквально третий, четвертый урок уже все, пилот едет уже прямо неплохо. Было наоборот, когда у человека есть дома симулятор, он себе купил, но корча еще не купил. И вот он с симулятора пришел ко мне и тоже уже буквально на втором-третьем уроке тоже поехал. Да, то есть все индивидуально, но обычно 5 уроков хватает, чтобы уже ехать уверенно более-менее.
Ну, 5 я ще розумію. Чесно, дуже круто, неймовірний екстрим. Я тепер розумію, чому люди приходять на це, дивляться, і це тільки початок. Зараз все більше і більше буде людей. Я хочу завершити цей випуск і сказати, що це дуже круто. Я обов'язково прийду до тебе на навчання. Класний бізнес, класне хобі, класний екстрім. Дуже тобі дякую.
Да, чекаю.
Да, друзі, якщо вам це сподобалось і ви хочете продовження цього контенту все більше і більше, де ще й щоб я дрифтив, обов'язково напишіть в коментарях, поставте лайк. І на цьому все, друзі. Всім до побачення.